На стінах книгозбірні – малюнки. Це 50 робіт, виконаних у різних арт-терапевтичних техніках. Їх автор – скадовчанин В'ячеслав Сватко. Хлопець хворіє на ДЦП. Цьогоріч він став учасником інклюзивної програми «Тиждень креативної терапії», яка реалізовується у бібліотеці.
Ми вирішили, що оскільки учасниками цієї програми є переважно мешканці нашого міста, то було б дуже добре доповнити у цьому році програму саме наочними прикладами того, яка арт-терапія буває насправді. І сьогодні ми отримали 50 робіт В'ячеслава. І ви можете побачити, що ці роботи виконані у різноманітних техніках ізотерапії, це і малювання, це і аплікація, це і малювання аквареллю, малювання гуашю. Ви можете побачити, наскільки яскраві, наскільки емоційні кожна картина. І дивлячись на цю картину, можна побачити, що дійсно <laughs> слід звертати увагу на яскраві фарби нашого життя.
Сьогодні із творчістю В'ячеслава Сватка вперше познайомився херсонець Вадим.
Я дуже часто ходжу до бібліотеки, і от сьогодні прийшов і побачив ось цю виставку. Ну і мене зацікавила людина, яка створила всі ці малюнки. Ну і я почав читати про неї і дізнався, що це роботи людини з інвалідністю. І створені вони внаслідок роботи цієї людини з психологом. Вразило те, що тут немає темних кольорів, тільки яскраві кольори. Тобто, ну, людина, напевне, дуже позитивна.
Програму «Тиждень креативної терапії» започаткували 3 роки тому, розповідає Оксана Шестакова.
Ця програма полягає в тому, що родини, які виховують у тому числі дітей з інвалідністю, а також інші родини можуть взяти участь у цьому проєкті і спробувати на собі ефект від різноманітних майстер-класів, в основі яких лежить або арт-терапія, або анімалотерапія. Тобто цю назву об'єднує креативна терапія.
Про позитивний терапевтичний ефект від арт-терапії розповідає психологиня Ганна Колісніченко.
Робота за допомогою арт-матеріалів позитивно впливає на всіх людей. Особливо, якщо ми кажемо про дітей, яким важко висловити свої відчуття вербально, так як зазвичай ми спілкуємося. Але за допомогою підсвідомого, саме через роботу з фарбою, роботу з глиною, роботу з будь-яким природнім матеріалом, ми підіймаємо всі ці пласти і допомагаємо відновлюватися. Арт-терапія допомагає, знаєте, що вона робить? Вона нібито з різних таких шматочків складає великий-великий пазл внутрішнього світу. Допомагає, звичайно, допомагає себе зрозуміти. А коли ми розуміємо себе, ми можемо спілкуватися і налагоджувати соціальні контакти.
Перший рік проєкту був експериментальним, продовжує Оксана Шестакова, але він продемонстрував головне – зацікавленість суспільства темою інклюзії.
Перший рік ми побачили, що тема актуальна, тема корисна, що не завжди люди навіть знають, до кого можна звернутися. І ви знаєте, ми були дуже приємно вражені, коли ми почали збирати експертів, ми побачили, що дійсно на Херсонщині дуже багато таких людей, дуже багато арт-терапевтів, дуже багато практичних психологів, які хочуть розвивати цей напрям креативної терапії, дуже багато потенційних учасників, які хочуть отримувати арт-терапевтичні і анімалотерапевтичні майстер-класи, знов-таки, щоб покращити, для кого це просто покращення психоемоційного стану, для кого це також виступає своєрідною психотерапією.
Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.